Почнемо з зернової угоди. Я вже вітаю на зв'язку зі студією Марію Золкіну, вона політична аналітикиня фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, а також голова напрямку «Регіональна безпека і дослідження конфліктів». Пані Марія, добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Отже, зернову угоду продовжили на чотири місяці. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган підтвердив, що, власне, укладена в липні в Стамбулі угода продовжується на сто двадцять днів. Написав про це у Твіттері і, власне, подякував партнерам. І він підсумував, скажімо так, ті результати, яких було досягнуто з липня. Він назвав п'ятсот суден і більше ніж одинадцять мільйонів тонн зерна, які, власне, вдалося за цей період перевести. Що отримала Україна і світ від продовження цієї угоди, нібито зрозуміло. Хочу вас запитати про те, що отримала Російська Федерація, тому що коли вперше було укладено цю е, зернову ініціативу, е, йшлося про певні якісь підкилимні домовленості, е, чи щось відомо зараз про це?
На сьогоднішній день це вже не стільки підкилимні домовленості, скільки загальновідома інформація, що Росія має свої умови, які вона висуває фактично за продовження зернової угоди. Єдине, чого ми не маємо зараз, це підтвердження, що ці умови прийняті іншими сторонами, зокрема, що Україна погоджується на те, що вимагає Росія, і що е, е, західні наші партнери. Про що йдеться? Росія хоче е, в базовому вигляді двох речей. Перше, це відновлення е, постачання е, аміаку е, трубопроводом, який іде через українську територію, е, до Одеського порту, де відбувається фактично перевалка з трубопроводу на, на судна, і аміак далі морським шляхом постачається, аміачне добриво морським шляхом постачається на міжнародні ринки. Ця система працювала до двадцять четвертого лютого. З двадцять четвертого лютого цей аміачний трубопровод зупинений, а з минулого, здається, місяця самі власники, власне, російських компаній, які оперують постачанням аміаку, бо це російське добриво, вони внесені вже навіть в українські санкційні списки, і, зокрема, через оцю проблему з аміаком. Тобто є заборонено продукцію підприємств, які пов'язані з цими людьми, транспортувати через Україну. Росія хоче відновити це. Це активно обговорюється. Другий момент. Росія прагне отримати послаблення певних санкцій. Зокрема, лунають ці сигнали про виведення з-під санкцій деяких російських державних банків, повернення їх до системи свіфту.
І тут у нас немає поки що підтверджень, що на це послаблення санкцій в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах пішли, але оскільки дискусії точаться і прецедент влітку був створений, коли для певних російських банків дійсно послабили санкції під приводом, щоб вони могли проводити операції, пов'язані із продажем сільськогосподарської продукції і добрив. Тому Росії є вже на що посилатися. Ми тоді, як експерти, попереджали, що це поганий прецедент липневий. А з аміаком історія трохи складніша, можемо про це поговорити.
Та, про це обов'язково далі мова піде у нас. Хочу ще кілька слів, власне, загалом про саму зернову угоду ще сказати. Україна пропонувала розширити угоду. І, наскільки я пам'ятаю, президент говорив про те, аби додати два порти. Зараз міністр інфраструктури Кубраков каже, що офіційно Україна звертається і говорила про продовження, до речі, хоча б на рік угоди і включення порту Миколаїв. І наразі, я так розумію, це може ще бути вирішено. Чому не вдалося поки що протиснути, власне, пропозицію України щодо терміну на рік і додаткових портів?
Ну, по-перше, зараз це просто технічне рішення, яке пов'язано з тим, що Ердогану вдалося досягти дипломатичної перемоги, коли він фактично, ну, примусив, скажімо так, росіян повернутися до зернової угоди. Оскільки в Росії при нинішніх умовах немає жодної зацікавленості продовжувати своє перебування в цій угоді, оскільки я нагадаю, що навіть до початку роботи зернового коридору не було жодних санкцій, накладених на російську господарську продукцію, і, відповідно, росіяни спокійно постачали своє зерно на міжнародні ринки, вони постачали крадене українське зерно, і фактично Україна була в липні більше зацікавлена в зерновій угоді, ніж Росія. І Росія зараз в обмін якби на, на своє перебування в зерновій угоді буде висувати певні умови. Інакше їй там просто немає сенсу перебувати. Тому зараз ухвалене просто технічне рішення в зв'язку з тим, що попередня домовленість дев'ятнадцятого листопада мала завершитися. А оці умови і реальні деталі якраз таки зараз будуть активно обговорюватися, тобто справжні переговори про умови продовження зернової угоди, вони відбуваються і відбуватимуться в процесі реалізації фактично вже подовженої угоди. Просто для того, щоб спільний координаційний центр не зупинявся, щоб відправка зернових не зупинялася вранці дев'ятнадцятого листопада, ухвалене це рішення, але я вас запевняю, якщо переговори зайдуть в глухий кут по вимогах України і Росії, то Росія так само почне робити щось аналогічне до виходу, повернення, знову виходу, тобто розхитування оцієї домовленості.
Повертаючись до вимоги від спроби Росії відновити експорт добрив, я бачила, що Financial Times пише, що це може принести, якщо, власне, вдасться це зробити Росії, додаткові майже два з половиною мільярда доларів, два і чотири, здається, точну цифру називають. І я бачу, що про це згадував на полях саміту джі двадцять Еммануель Макрон, президент Франції. Що ви скажете, наскільки критично для Росії це зробити, наскільки, мені, щоправда, цікаво, хто покупці цього аміаку, можливо, і про це ми можемо кілька слів сказати.
Е, значить, Росія до, до повномасштабного вторгнення, вона, користуючись цим трубопроводом, вона постачала приблизно двадцять відсотків світового обсягу аміаку, який транспортувався морським шляхом. А він здебільшого транспортується морським шляхом, тобто це була приблизно п'ята частина світового обігу аміаку.
Угу.
Але, звичайно, чи лунали різні оцінки, скільки в нинішніх, якщо Україна погодиться, скільки в нинішніх умовах Росія зможе прокачати, відповідно отримати. Дійсно, від одного і шести мільярдів, від одного, від одного мільярда шестисот мільйонів до двох з половиною мільярдів доларів. Але для Росії тут ключовим є створення, як на мене, певного економічного і дипломатичного просування в бік такої схеми шантажу і послаблення санкцій відносно Росії. Куди Росія спрямовувала? Раніше Росія цей аміак спрямовувала в країни Південно-Східної Азії, в країни Африки, частково на Близький Схід, але ключова це, в принципі, було Африка, там Марокко і Південно-Східна Азія. Зараз куди вона буде це спрямовувати? Ну, зараз певні перерозподіл, перерозподіл відбувся, якби на ринку, наприклад, Латинська Америка категорично там потребує мінеральних добрив і пов'язують з цим їхнє незадоволення тим, що Україна і Росія не можуть домовитись, як вони вважають, про мир, а страждають вони. Це приблизний наратив претензій до, <laughs> до відсутності переговорів між Україною і Росією з боку країн Латинської Америки. Але в чому тут проблема? Є два моменти, дві небезпеки для України саме з тим, що аміак повернувся на, як на, на стіл переговорів в якості переговорного предмет, предмету переговорів. Перший безпековий момент, другий – це створення дипломатичного прецеденту. Що стосується дипломатії, Росія фактично зараз застосовує тактику шантажу І свою готовність перебувати далі в цій зерновій домовленості, тобто гарантувати можливість експортувати Україні її зерно, Росія прагне обміняти на послаблення, на послаблення певних санкцій стосовно Росії, це раз. Сюди йде не, не тільки послаблення стосовно російських банків, сюди йде, відповідно, послаблення вимог через те, що Україна сама має поступитися фактично своїми санкціями і має поступитися своїми обмеженнями, які Україна наклала на транзит цього аміаку через українську територію. Бо це російське, бо це російська економічна вигода постачати через українську територію і використовувати для цього Одесу і Одеський порт. Але давайте пригадаємо, що Росія підписала з ООН меморандум про наміри ООН не запроваджувати жодних обмежень і сприяти Росії в продажу сільськогосподарської продукції добрив на наступні три роки. Це був додатковий документ, який ООН з Росією підписали в рамках тих самих, того самого зернового коридору, який погоджували в липні. І от зараз виходить так, що Росія веде переговори з ООН на тему постачання мінеральних добрив з Росії на міжнародні ринки. Паралельно виходить, що умовою для того, щоб Росія реалізувала цей меморандум з ООН, фактично заложником цього всього опиняється Україна, бо Росія вимагає змусити фактично Україну погодитися з з транспортуванням російського аміаку через нашу територію. Схема е, дуже проста для Росії. Е, похитнути санкції, показати, що навіть Україна здатна відмовлятися від своїх переговорних позицій, що економіка важливіша за війну, е, і заради економічного інтересу між Росією і світом можна поступатися певними інтересами України і певними інтересами врегулювання е, на, на полі бою. І другий момент, який зараз тут, оце небезпечно, і другий момент, який ну, небезпечний в зв'язку з аміаком, це безпека, тому що зараз спеціалісти, власне, з спеціалісти вузького профіля напряму кажуть, що транспортування такої займистої і токсичної речовини, як аміак, на трубопроводом близько тисячі кілометрів через всю фактично українську територію, це безпековий ризик, оскільки має бути встановлений режим тиші як мінімум в трикілометровій зоні навколо трубопроводу, на всій протяжності цього трубопроводу по українській території.
І е, місце зберігання цього аміаку в Одеському порту, зокрема там Одеський е, наш завод О П З, то е, воно так само має бути убезпечене від будь-яких прильотів, оскільки за оцінками співробітників Одеського припортового заводу, якщо там накопичується в їхніх хранилищах накопичується достатня кількість аміаку для того, щоб відбувалося його транспортування, тобто відбувається закачка достатньої кількості, то якщо туди щось влучає, то страждає, за їхніми оцінками, п'ятдесят відсотків Одеської області в результаті отруєння цією токсичною хмарою, яка утворюється.
Угу.
І Україна не може торгуватися е, е, такими речами, на мій погляд.
Справді, мені здається, про це дуже мало зараз говорять. І коли я бачила, готуючись до нашої з вами розмови про безпековий компонент, то навіть не уявляла, що за цим стоїть. Справді, ще раз я хочу наголосити нашій аудиторії, що із понад там двох тисяч кілометрів протяжності, тисяч кілометрів протяжності цього трубопроводу, половина, фактично понад тисяча, це по території, власне, України. І це вкрай, вкрай небезпечно і дуже важливо, що ми зараз про це говоримо. Пані Марія, у мене виникає, знаєте, запитання. Я нагадаю, до речі, нашим слухачам, що Марія Золкіна, політична аналітикиня Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, з нами на зв'язку. Виникає запитання, чому, зважаючи на е, програші Росії на фронті, зважаючи на чергові масовані ракетні обстріли, які засуджує весь світ, не світ і умовно ООН разом з, перепрошую, генсек ООН, та, пан Гутерреш разом з президентом Туреччини диктують Росії умови і, наприклад, говорили би про більш жорсткі санкції, про якийсь додатковий тиск, щоб повернути Росію в угоду, а відбувається якось чомусь навпаки.
Е, по-перше, скажу одразу, що переговорна позиція Росії, вона слабша, ніж вона була в липні по зерновому питанню. Тобто тоді е, у, у Росії в руках дійсно були всі карти, і, е, і генсек ООН, і Реджеп Таїп Ердоган перебували у значно слабшій позиції стосовно того, чи могли вони вплинути на, на позицію Кремля. Як показали
Трохи перебої зі зв'язком. Сподіваюсь, зараз він відновиться. Я нагадаю, що ви слухаєте Радіо ен ве, і ми зараз спілкуємося про те, що стоїть за домовленостями продовжити зернову угоду про експорт зерна з українських портів до різних країн світу. І, відповідно, попередньо є підтвердження, зокрема від президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана, що укладена у липні у Стамбулі зернова угода наразі буде подовжена на сто двадцять днів. Підказують мені, що є пані Марія знову на зв'язку. Отже, ви говорили про те, що наразі Росія перебуває в більш слабкій позиції, однак чомусь доволі е, диктує впевнено вимоги свої.
Ну, якщо це якщо порівнювати з липнем, то Росія дійсно перебуває в більш слабкій позиції, і шантаж Росії, в принципі, не вдався по лінії ядерного шантажу, він не вдався стосовно там цих червоних ліній, які вони малювали на українській мапі, що, мовляв, щоб завадити деокупації, звільненню українських земель. Ми бачили ці успіхи України і в Харкові, і в на Херсонському напрямку, але, звичайно, у Росії залишається стосовно зернового коридору, стосовно Чорного моря, в неї залишається аргумент. Це не просто українські порти. Туди заходять судна іноземних держав і іноземних компаній. Тому тут е, е, оця західна або міжнародна дипломатія, е, тому що Ердоган, він орієнтується на економічні вигоди для себе і для своєї країни, а Гутерреш репрезентує таку класичну модель е, е, ну, м'якотілої дипломатії з диктаторами, коли е, з ними намагаються домовитися і замість того, щоб тиснути і попереджати про погіршення умов для Росії, вони воліють знаходити якийсь спільний ґрунт і тому вислуховують всі ці вимоги Росії і намагаються фактично їх реалізувати. Росія, Росія цим користається, тому що є дійсно запит світової спільноти на безперебійне постачання агропродукції, на міндобрива. І оскільки в разі підвищеної небезпеки в Чорноморському регіоні, в разі відсутності цього вузького зернового коридору, де Росія політично, не юридично брала на себе зобов'язання не стріляти по цих суднах, то Росія цим користується і фактично в цьому коридорі є зацікавлені, щоб судна заходили безперешкодно, щоб страхувальні компанії страхували ці судна, бо інакше, якщо будуть стріляти, то відповідно жодна страхувальна компанія не надасть відповідну страховку, і комерційні судна просто не попливуть в наші порти за нашою продукцією.
Угу.
І Росія, в принципі, грає от на цьому, що в цьому вузькому питанні в неї є козир досі, і вона намагається цим скористатися. Але для України це дуже небезпечно, і я взагалі вважаю, що е, заява українського президента сьогоднішня про те, що ми могли би відкрити е, трубопровід поновній, е, е, власне, запустити аміак через український трубопровід в обмін
На обмін
На згоду Росії обміняти всіх всіх є абсолютно невдалою заявою і ну, контрпродуктивним меседжем насправді.
всіх на всіх, так. Тобто ви негативно оцінюєте ось цей, цю спробу. До речі, на вашу думку, це що? Це спроба просто підвищити ставки, чи розуміючи, що Росія на це не піде, Україна, ну, грає так само в таку якусь історію, коли ми будемо буксувати, тому що очевидно, що сторони, якщо ми говоримо про Росію і Україну, не готові будуть піти на ті умови, які пропонує кожна зі сторін.
Скоріше за все, розрахунок тут на, був на те, що Росія не погодиться міняти всіх на всіх, і Росія просто не піде навіть на переговори по цьому питанню. Але це, цим ми даємо якраз таки дуже контроверсійні сигнали нашим партнерам. Бо спочатку Україна дуже довго доводила, що постачання аміаку через українську територію, а небезпечно, це експертна спільнота доводила в основному, що це елементарно є небезпечним для цивільного населення на території фактично всій, по якій проходить цей трубопровід, і, зокрема, там, де буде кінцева точка в Одеській області. Тобто ми надсилаємо сигнал, що, в принципі, ми можемо піти на компроміси з безпекою, з безпековим питанням, це неправильний сигнал. Другий сигнал про те, що економічні вимоги Росії можуть бути сприйняті адекватно навіть Україною в обмін на щось, і це якраз підточує оцю західну поки що єдність відносно санкційного тиску на Росію. Тобто, чим насправді запуск цього аміачного трубопроводу буде відрізнятися від логіки Угорщини чи від логіки будь-якої іншої країни, яка захоче тримати економічні відносини з Росією, оскільки називатиме це стратегічно важливим для своєї економіки, для свого населення і так далі. Це просто додасть хмизу в цю антисанкційну риторику, яку Росія планомірно, регулярно роздмухує на Заході і чекає, коли на Заході єдність затріщить по швах. Додавати нам своїми ж діями аргументів Росії не треба в цьому контексті.
До речі, пані Марія, коли ви вже згадали про санкційний тиск, санкційну політику, чи очікуєте ви про те, що, зважаючи на масовані обстріли, які відбулися напередодні днями на по території України, плюс епізод, який ми бачимо в східній частині Польщі, вибух ракети, та і зараз триває розслідування щодо того, що саме за ракета чи уламки там, власне, опинилися. Це, це може все спровокувати якесь посилення санкційної політики, чи е, на, насправді ні?
На сьогоднішній день я не бачу можливості е, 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 таких ударних санкцій, е, якими були, наприклад, рішення про нафтове ембарго або по відключенню Росії від свіфту. Тобто зараз абсолютно всім очевидно, що темп е, санкційного цього маховика, він зупинився. А, ну, не зупинився темп, а призупинився, він вповільнився, скажімо так. І розрахов, розрахунок зараз на Заході більше на те, що Росію вдасться в дві тисячі двадцять третьому році реально настанням ефекту від вже діючих санкцій добивати. Частково цей розрахунок правильний, оскільки тільки з п'ятого грудня почне наповну працювати нафтове ембарго, за яким дев'яносто відсотків російської нафти буде заборонено постачати в європейські країни. Газове ембарго, яке не було ухвалене, але по факту воно вже настало, оскільки ключові постачальники, імпортери російського газу вже знайшли або альтернативу, або приготувалися поки що пережити зиму, закачавши в газові сховища достатньо газу. Все це відбулося навіть без спеціального рішення санкційного по газу. Просто Росія частково сама відмовилась, хтось відмовився, як Німеччина і Польща, від російського газу і нафти там, навіть де вони могли б ще по, почекати, скажімо так, це їм дозволяла позиція в Євросоюзі. І тому розрахунок зараз все-таки в Європі на те, що якщо вдасться узгодити, наприклад, підвищ... максимально допустиму ціну на російську нафту, на, і так само на, можливо, на російський газ, то в такий спосіб буде здійснюватися подальший тиск на Росію.
Я, до речі, додам, що буквально ось днями було повідомлення, що готується
Жахливий зв'язок просто.
дев'ятий пакет санкцій Європейського Союзу проти Росії. Він буде готовий на початок грудня, однак нема жодної інформації, власне, що туди увійде. Пані Марія, вдячні вам, попри те, що зв'язок подекуди не дуже стабільний, але розмова відбулася. Нагадаю нашим слухачам, що Марія Золкіна, політична аналітикиня фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва та голова напрямку «Регіональна безпека і дослідження конфліктів» була з нами на зв'язку.
Подписывайся на канал Радио эн вэ. Вот тут.